Цими днями Закарпаттяобленерго започаткувала акцію, яка направлена на можливість закарпатцям, у яких є якісь проблеми з обліком електричної енергії, звернувшись до компанії, абсолютно без ніяких санкцій і без ніяких наслідків, усунути цю проблему, і при цьому Закарпаттяобленерго зробить це за власний кошт. Акція триватиме до першого травня. Ідея виникнення акції пов'язана зі зверненням одного з споживачів, який отримав спадок будинок і виявив те, що в ньому є прихована розетка. От, він прийшов і спитав, як можна усунути це без, без, ну, без наслідків. Відповідальність і гарантії, контроль за проходженням цієї акції я беру особисто на себе, тому прошу закарпатцям не боятися і звертатися. Якщо хтось знає, що є якась проблема, зірвана пломба, дооблікова розетка, там, розірваний ввідний кабель, він звертається, ми до, до першого травня всі ці проблеми усуваємо. Якщо ми виявляємо порушення самі, або дооблікову розетку, або підроблену пломбу, зірвану пломбу, то ми складаємо акт про порушення правил користування, то штрафні санкції можуть сягати понад десять тисяч гривень для населення.